Впізнаєте капці? Це ті, які я брала, блискучі, але я з них познімала абсолютно всі блискітки. І ось так ось вони виглядають, вони просто дуже зручні. Вони схожі на в'єтнамки, бачите, там ось таке воно залазить. І зручно, коли йдеш, воно ось так ніби гуляє в різні сторони. І ніде не тре. Ну, принаймні зараз ми спробуємо, тре чи не тре. А я йду, тому що мені потрібно здати книжки в бібліотеку. У мене нове захоплення, я хочу навчитися малювати мультфільми. Ось понабирала дитячих, як малюється звірятка, те все. І потрібно зараз здати. Як бібліотека знаходиться поруч з секондом, <laughs> то звожу вас ще туди. Економ-клас в Рівному на автовокзалі. Так, добрий день. Ой, які прикольні чоловічі штани з вузенькою талією. Можна перешити на шорти бермуди, які зараз модні. Такі довгі. Гляньте, яка милота дитяча. Вони геть малютки. Класні. Це, здається, турецькі. Ну, коротше, восточні. Вже є готові шорти, <laughs> де треба різати, тільки вони здоровенні. Навіть складки їх не спасуть, ну, з цими карманами. Ну, це для дуже модниць. Магазин, що я вам казала, де дуже багато піджаків. Дівчатка писала мені в коментарях, що теж люблять з чоловічого плеча. Ну, оце актуально забарвлення шортами. Які жилеточки цікаві. З костюму трійки. По стилю з таким воротнич... комірцем. Дуже модні курточки Лінкольн. Ну, що це таке? Зараз прикладемо. Я вам себе не показую, бо мене дуже покусали комарі. Вночі я на них півночі вела охоту, так і не знайшла. М, костюм вже з трійкою. Це цікаві капці. Але вони такі важкезні, але модні. двадцять вісім, двадцять чотири. Уявіть. Ну таке. Ну мені важко, мені це зручніше. Кудненько, бо вже останній день. Нічого такого немає. Якісь індійські наряди.
Чи така сумочка? Не знаю, поки відложила. А то індійського гляньте. Індія допомогу Україні надала. Гляньте. Це ж індійське, правда? Он даже оця сарі, чи як вона називається. Гляну вживу, як воно виглядає. Скільки камінчиків. Одягати не буду, не просіть. Теж, мабуть, їхня спідничка. Що таке? Олівчик всередині ховати і малякати, як його взагалі дістати? А, це подарунок. Туди мені краще не заходити в теплі речі, тому що в мене хватає кофт. Я вже літом набралась на зиму, уявляєте? Знайшла ось такі штани еф енд еф з такою високою посадкою. Вони, здається, широкі, а може ні. Не знаю, може я помиляюсь. Але варка не хороша. Подивіться, висить він тут. Кардиганчик. Який хороший. Хтось же ж в'язав? Вміють люди. А ні, це то. Ай, це некрасиво. На що вони його тут ставили? Гляньте, з однієї сторони нема, з другої є. Що з людьми не так? Чого? Тут є ще один. <laughs> Якщо дуже хочеться, не знаю, що це за фірма, але я люблю кардигани. Особливо на джинси дуже гарно виглядає. Тут ще такі гудзички дерев'яні. Все еко і ниточка натуральна. Один є скромніший за ті. Такий. Теж дерев'яні гудзички. Простіший такий пенсер. Та, ну, дівчата, я невиправна. Треба їх помити просто. Ой! Ні, ну ось ці просто легунькі. Відсутність на нозі повністю. В цих можна все місто виходити. А от ці, не знаю, що тут жіночка міряє. Що скажете? Ну, нічого. А, да? А то я в камеру говорю, да? А вам, а вам як?
Я думала, ви до мене.
Та я знімаю собі. А ви що скажете?
Нічого, просто
Ну, вони важкі трохи. Мені від стресу потрібно закрити е, вікно глюкозне, вуглеводне. Терміново треба щось з цукру. І в них тут є, в них є, дивіться, що в них тут є. Тістечко, я хочу ось цей еклерчик. І це щось таке невідоме.
Пісочне з бізешкою, і там ще, здається, зефір. Такий я би зараз з радістю цілий з'їла би. Я можу, не сумнівайтесь в мені. А ви вже пробували, вони смачні?
Зефір дуже я в них люблю, дуже. Я просто не можу солодкого, то він мені саме більше цей, що менше солодкий.
Да.
Дуже класно.
Угу. А який найсмачніший? Он ананас.
Ну, цього він це з згущенкою, бачите, чи з чим, ананасою, не, не знаю, цього не знаю.
Ан- ананас. А це м'ятний? А, грушевий.
Грушевий, а це є розовий, да.
Дякую. Дякую.
Там пакетик буде потрібен?
Ні, не потрібно. Я збираюся його зараз їсти.
Ще на знижці зараз і шоколад, можливо, бажаєте.
Дякую. Сіла подумати, чи треба мені ті капці. Мене просто постійно, от ціна мені подобається, але вони дуже незручні. І хльопають, як ідеш. Навіть не знаю. Ну, двадцять вісім гривень. Ну, ну вони не інстаграмні. О, дуже смачні. Жіночка правду казала, не приторні. Зараз з'їм ще піду візьму. Мабуть, це відео буде збірка з різних магазинів. Власне, зараз я йду в інший, не пам'ятаю, як він називається, але неділя, там також останній день. Там у нас відкрився іще один львівський круасан, і за ним, потім підемо глянемо, мав відкритися ще новий секонд. Йду вас в євросезони. Так, підемо глянемо на взуття одразу. По взутті нічого немає. Я, до речі, в тих, що тоді купувала, пам'ятаєте? Не пам'ятаєте ви, мабуть, що. Але я їх купувала десь два відео тому в секонді.
Жіночко, що ви знімаєте?
YouTube. Не треба? Ні. Ну, як скажете. Коротше, нам не дозволили знімати тут. Така рубашечка Hugo Boss. До речі, ще не були такі перипетії з тим, маю я право знімати чи ні. Я пояснила жіночкам, що для того, щоб мені робити якісь зауваження, має бути табличка з тим, де намальована камера, що зйомка заборонена в магазині. А оскільки такого немає, я ж не знімаю людей, правильно? Хоча я не знаю, <laughs> чи вони проти мене, також там часом я в кадри попадаю, нічого проти цього немає. Загалом я стараюся знімати ноги людей. Що тут по хустинкам? А, це типу Барбарі, да? Зараз ми глянемо, що там є етикеточка. Ну, типу, немає етикеточки. Чесно кажучи, навіть не знаю, на що звернути увагу. Такий піджак, але він дуже маленький. І щось таке цікаве, я нічого й не бачу в цьому магазині. <laughs> Ще й продавці непривітні. О.
Це щось цікаве. Pull and Bear. Одним словом, знімати нам тут не дозволили. Але добре, що й не вигнали. Проте я тут нічого хорошого не знайшла, окрім цього кардигана. І зараз ми його приміряємо. Подобається такий нейтральний колір, а можна його накидати на спинку, в принципі. Цікаво, що він є таким коротеньким, довгий рукавчик, така приємна трикотажна натуральна нитка. Гудзички тут регулюються горловинка, я так розумію, їх можна взагалі розстебнути, а ну давайте спробуємо. І воно буде якби так плавно звисати оголене плечко. Але мені подобається більше, коли застебнуто. На люксі на червоних є такі трикотажні штанішки двісті двадцять гривень. Вони довгі, такі якби розширені. Ось так. Зараз зважимо светрик. Светрик двадцять одну гривню.
Діркою.
Ще, да, ще якась така рубашка. Невідомо, що це з нею, мабуть, просто вивернуті. Ще хотіла глянути рубашку, спробувати підв'язати, так як зараз модно, з цим кардиганчиком. Зараз щось знайдемо. Ну, можливо, ця підійде. Вона на Репаблік. Може, буде зливатися. Ще знайшла якісь капці, типу Біркеншток. Взагалі багато типу Біркенштоків тут. Ось там одні стоять, ще там одні були. Загалом зараз так рубашечки в'яжуть з короткими шортами, бермудами, спідничками, з довгими спідничками, а, і великими такими сапожками. А ми спробуємо на штани із тією кофтинкою. Якось так. До речі, дівчата умудряються зав'язують сорочку так, що вона заміняє спідничку. Але ми так вдягнулися. О, тут ще є такі красиві, теплі зимові чобітки. Цікава, яка там ціна. дев'ятсот гривень. Ну, тридцять восьмий розмір. Якраз мій розмір. Ще й прорезинені такі, що ніжки мокнути не будуть взимку. Класно, ну дешевше, ніж в магазині. І вони нові. Абсолютно. Теж мій розмір. п'ятсот п'ятдесят.
Сандалики. Типу Шанель з таким носочком лаковим. І хоч мені декілька позицій там сподобалось, я не стала нічого там купувати, тому що вони в такій, не знаю, формі некрасивій насварилися. Хоч я їм і розказала про свої права, і що людей я не знімаю, я знімаю себе і одежки. Там просто підійшла жіночка, сказала, що вона не хоче, щоб її знімали, ну то треба було підійти до мене. Трішки отримала стрес і забігла в форум. Щось хочеться з'їсти, вони тут всі гарячі. Того, що маю певний стрес. Насварилася, накричала. Не відкрився. Вікна замазані, <laughs> не відкрився. Але принаймні... А, це економ-клас, це там, де я вас іноді вожу, де багато піджачків. Так, людей не будемо знімати, бо вже я получила сьогодні. Хто в нас тут виріс? І хоч листочки погоріли на сонці і покрутилися, зате виліз, дивіться, лимончик. Гарненький такий. А що це не той стороною росте, що треба? Ти ж яке смішне. Боже, ви лише погляньте, яке сонце. А, я, я просто тримаю піцу в руках і не знаю, як вам це показати. Зараз отак візьму. Це сонце таке здорове. Я в шоці. Ви це бачите? Приїхала провірити мамин садок, тому що мама зламала ногу, впала. Перелом найскладніших з усіх можливих. І на хазяйстві я залишилася лише. Буду сама копати картоплю, моркву, буряки. Сама вибирати все. Дивіться, який виріс гарнесенький. Може, це він ще має оце рости. Погано трохи сформувався. Треба було його покопірувати, чи як воно <laughs> правильно називається. Зараз повириваю цей базилік, буду соуси робити. Власне, я не знаю, чи можна таке робити. Може, хто хоче допомогти мамі, я скину карточку. Я не прошу, не настою. Звісно, все по можливості і за бажанням. Йду, подивлюся кущі. Там мені O L X написав, чоловік хоче десять кущів. Я не знаю, як то самі викопати лавровишню.
Це дуже добре, бо якраз мамі будуть гроші. Не там така складна операція. Мої гарбузи. Той такий оранжевий. А ця яка велика виросла, жовтенька якась. Гляньте. Я вже вдома. Втомилася капець, як мама з тим всім справляється. Нічого не розумію. Будете мені, дівчата, підказувати. Трохи на мене не дивіться, бо я замучена дуже з лікарні туди, на город, <laughs> з город. Ще хочуть купити кущики. Я навіть не знаю, як їх правильно викопати, запакувати і відправити, щоб вони не пострадали. Постійно все питаю в мами. Хотіла сказати, щоб ви не розходились, я в будь-якому випадку буду щось знімати. Можливо, навіть той майстер-клас косметички, можливо, щось вдома. Ну, по секондах в мене немає часу зараз ходити і бажання, якщо чесно. Тому лишайтеся, не розбігайтеся, вас дуже <laughs> прошу. Щось будемо знімати, щось будете ви мені підказувати на тому городі, <laughs> може, ви щось краще знаєте. Все, до зустрічі!